Рано чи пізно таке мало статися. Чоловік сам собі купляє труси.
Слухаю вас.
Добрий день, у вас є труси?
Які вам треба?
Отакі.
Таких нема.
А які є?
Такі є.
Тільки такі.
Що такі є?
Ще такі є, да? І все, більше ніяких нема.
Більше нема.
Та я ще походжу, подивлюся.
Добре.
З трусами хлопці запалили зал.